Вітаю студентство, науково-педагогічний персонал і усіх працівників факультету гірничої справи, природокористування та будівництва з Днем факультету. Цей день – це чудова нагода відзначити ваші досягнення і подякувати вам за плідну працю і відданість таким галузям, як гірництво, екологія та будівництво, що поєдналися в одному факультеті. Нехай ваші проекти будуть успішними, ваші дослідження стануть науковими проривами, а студенти-випускники стануть професіоналами у своїй галузі. Окремо хочеться привітати і висловити слова вдячності студентам і викладачам, які сьогодні знаходяться в Збройних силах України і захищають нашу волю і незалежність. Ми вами пишаємося, ви наша гордість. Слава Україні! Разом до перемоги!